Right, thank you all for coming.
Так, дякую, що прийшли.
Yeah, I mean, you said it was mandatory.
Ну ти ж казав, це обов'язково.
Як ви знаєте, продажі впали за останній квартал.
As you know, sales have been down this quarter.
Yeah, well, I think it's the economy, eh?
Я гадаю, це проблеми з економікою.
Тож я подумав, я можу розробити заохочувальну програму для збільшення продажів.
So I thought I would take it upon myself to devise an incentive program to increase sales.
О, типу, бонуси за здійснення продажів?
Rewards for making sales?
Так, щось типу того.
Something like that.
Та-да!
Ну добре, валяй.
It's quite simple, really.
Насправді все дуже просто.
The more sales you get in a day, the less you get punished.
Чим більше ви робите продажів за день, тим менше вас покарано.
Вибач, що, покарано?
Yep.
Так, от скажімо, ви зробили менше, ніж десять продажів за день.
So say uh, you get less than ten sales in a day.
Тоді ви тут, перший рівень.
That puts you here, tier one.
Ви б не хотіли там бути, чесно кажучи.
This is not where you want to be, quite frankly.
Перший рівень – це найгірше місце, і це забезпечить вам удар в обличчя.
Tier one is the worst place to be, and that will give you a punch in the face.
Що?
За десять продажів за день ви опиняєтесь на другому рівні і вітаю, жодних ударів в обличчя.
At ten sales a day, that puts you in tier two. Congratulations, no punch in the face for you.
Натомість ви отримаєте міцний ляпас по щоці.
Instead, you get a firm slap on the cheek.
Ні, Роуене, ти не можеш.
Зробіть двадцять продажів за день, і ви на третьому рівні, вітаю, ви отримаєте ляпас по зап'ястю.
At twenty sales a day, that puts you in tier three. Congratulations, you get a slap on the wrist.
Роуене, це не заохочення, це погрози фізичним насиллям.
Rowan, these aren't incentives, these are just threats of physical abuse.
No, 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 no.
Ні-ні-ні, ти не даєш мені закінчити, Алане, можна я закінчу, закінчу презентацію?
You didn't actually let me finish, Alan. Can I finish? Is it okay if I should finish my presentation?
Окей.
Because what I was gonna say is that at tier four, you unlock just verbal abuse.
Бо я тільки-но збирався сказати, що на четвертому рівні ви відкриваєте лише словесну образу.
Okay?
Окей?
Роуене, це божевілля.
Can you shut the fuck up, Alan?
Ти можеш завалити, Алане, у тебе стрьомна форма голови.
You've got a weird shaped head.
Що?
That one's a freebie.
Безкоштовний приклад.
Роуене, це дурість.
Rowan, this is crazy.
Yeah, I was worried fifty sales might be too easy.
Так, я теж думав, п'ятдесят продажів занадто легко, може підняти до сотні?
Do you think I should up it to a hundred?
No, I mean, you can't beat us up just to make sales.
Ні, я кажу, ти не можеш нас бити, щоб підняти продажі.
What is wrong with this?
Та що з вами не так? Я думав, ви зрадієте появі мотивації.
I thought you guys would be excited about some motivation. See, look, look at Adam.
Дивіться, гляньте на Адама, він радий.
He gets it.
Хлопці, у мене вже майже десять продажів.
Адаме.
Адаме.
Тік-так, тік-так, ми скоро зачиняємось, і може, якщо ви серйозно поставитесь до заохочень, як Адам, то й ви доберетесь до верхніх рівнів, бо як ні, то, здається, на вас чекає удар в обличчя.
Tick tock, tick tock, it's almost closing. And maybe if you took the incentive seriously, like Adam, you'd make the upper tiers too. Because if not, looks like you're gonna get a punch in the face. Uh...
Окей, е, Роуене, це звучить чудово. Це все, звісно, добре, але можна коротке запитання для тебе?
Звісно, питай.
Ам, а скільки продажів зробив ти сьогодні?
Ну, я, я, я був зайнятий, я робив ось це.
О, тож нуль виходить?
Нуль?
Well,
Ну, технічно ні.
technically not.
А, ну добре, а який тоді, на якому тоді рівні ти опиняєшся? О, і подивіться, ми щойно зачинились.
Oh, and look at that. We've just closed.
Так, бачиш,
Роуене, це абсолютно без... Оу! Хлопці, я зробив це десять продажів! Другий рівень, так, крихітко.
Вітання, приятелю.
Congratulations, buddy.
А скільки продажів зробили ви?
How many sales did you guys get?
Так. Що ж, може вам варто підписатися?
Maybe you should subscribe.
На
To Viva La Dirt League and watch more videos over there.
VivaLaDirtLeague і глянути більше відео
Так.
Yeah. And you won't get a slap if you do.
тут, і тоді не отримаєте ляпаса.
Or maybe you want a slap.
Хоча, може, ви хочете ляпаса?
Це все, що в мене є.